Вердикт із Сергієм Руденком з вівторка по п'ятницю з двадцятої до двадцять другої.
А зараз в ефірі телеканалу «Еспресо» працюватиме полковник Збройних сил України Владислав Селезньов, екс-речник Генштабу Збройних сил України. Слава Україні, пане полковнику, вітаю вас.
Вітання навзаєм, героям слава.
Ну що, хотілося б розпочати зі справи, немов би і не військової, і вона немов би не стосується лінії фронту, але водночас вона безпосередньо з тим пов'язана. Зокрема, йдеться про справу вищих, вищих українських офіцерів. Так, ну і вже з'явилися доволі жорсткі критичні заяви з боку діючих чинних військовослужбовців, так, і водночас навіть від представників ем ве ес. Справа не надто здорова, ну, наприклад, той самий начальник департаменту патрульної поліції сказав, що не можна в такий спосіб судити вищих офіцерів. Так, ну і певний резон в цьому є. Виглядає воно не надто добре, ну хочеться вірити, що це, так би мовити, помилка виконавця. Як загалом подібне сприймають е, у військах і загалом чи можна в такий спосіб зрозуміти і встановити за допомогою слідчих дій, що той чи інший військовий відповідальний за ту чи іншу ділянку лінії фронту, за, за ті чи інші бригади, угруповання і так далі, може понести ту чи іншу відповідальність? От як з ним буде?
Почнемо з того, що Україна є демократичною та правовою державою. А отже, з того витікає те, що кожен з нас підзвітний і, відповідно, має нести відповідальність за свої вчинки, дії чи бездіяльність. Жодні попередні заслуги не можуть слугувати індульгенцією. Але в цьому кейсі, пов'язане із арештом ряду українських військових, виникає абсолютно слушне питання. А від чого така вибірковість? Чому йдеться про епізод Харківської операції, а залишається за лаштунками десятки, хіба що не сотні інших епізодів, які так само потребують належного дослідження? Це перше зауваження. По-друге зауваження, а чи володіють компетенцією ті самі посадові особи, які проводять розслідування? Адже де-факто органів військової юстиції в нашій країні немає. Немає військової прокуратури, немає де-факто військових судів, а отже рівень компетенції тих державних посадовців, які зараз опікуються цією справою, щонайменше викликає сумнів щодо їх здатності ефективно та якісно провести відповідне дослідження. І в такий спосіб, мені здається, ми створюємо дуже небезпечний прецедент. Коли а. відбувається певний, певним чином вибірковий процес проти відповідних посадових осіб, які на широкий загал здаються такими собі цапами-відбувайлами, а з іншого боку виникає питання щодо компетенції тих самих службовців, які проводять відповідні розслідування та кримінальне, ведуть кримінальне провадження щодо зазначених військовослужбовців. Виклики дуже серйозні. Україна перебуває у вирії бойових дій. Аналогів нинішньої ситуації на теренах європейського континенту не було з часів завершення Другої світової війни. І зараз ми починаємо займатися такими вибірковими справами, щоби що? Відповідь на це питання, мені здається, є дуже важливою. Кожен з нас, наша аудиторія, може самостійно відповісти на це, бо, вочевидь, коли ми об'єднані та згуртовані, ми сила. Якщо починається такий собі розбрат і роздрай, я думаю, що питання нашої ефективності дещо зменшується. І ключове полягає в наступному. Цього разу заарештували цих генералів, офіцерів. Хто буде наступним? За які вчинки, за які дії, чи, можливо, бездіяльність, хто наступний буде притягнутий до відповідальності, і в тому числі в контексті всієї вертикалі державного та військового управління. Чому йдеться про визначених посадових осіб? А чи будуть притягнути до відповідальності інші виконавці та керівники саме цих офіцерів та генералів? Питання насправді не є пустопорожнім, бо зрозуміло, що кожен з цих військових не самостійно ухвалював те чи інше рішення. Є відповідна процедура погодження, є відповідна вертикаль військового управління. І тут ми можемо стати на дуже таку слизьку доріжку. Кого ще мають бути або притягнути, притягнути до відповідальності, або бодай допитані в статусі свідків щодо тих процесів, які вирували у травні двадцять четвертого року на території півночі Харківської області. Тому питань, на превеликий жаль, дуже багато. Належної комунікації від відповідних урядовців та представників правоохоронних структур немає, що ще більше посилює зневіру і непорозуміння в українському суспільстві. А це, знову ж таки, впливає на рівень згуртованості українського суспільства в цілому.
Ні, ну надзвичайно тривожна ситуація. Так, тут ще один такий тривожний дзвіночок. З'явився інформаційний вкид стосовно багатомільйонних премій, буцімби, які отримували вищі українські воєначальники. Так, починаючи від головкома, закінчуючи начальниками оперативно-тактичних угруповань. Ну і відповідно, потім з'ясувалося, що це помилка, тобто, що це не були персональні, так би мовити, виплати і премії тому чи іншому генералу, так би мовити, що це преміальний фонд, який би вони мали розписувати відповідно. Тобто, можливо, ще би прояснили оцю от історію.
Безумовно, питання комунікації у війні, яка за суттю є гібридною, і цей фактор активно використовує Російська Федерація, починаючи від лютого дві тисячі чотирнадцятого року, фактор інформування залишається, мабуть, що одним з найбільш ключових. А отже, оперативна належна реакція відповідних структур, інституцій, посадових осіб на ті чи інші вкиди, які е, збурюють українське суспільство, є надзвичайно важлива. Скажіть, будь ласка, чи бачили ми детальне офіційне роз'яснення від речників Міністерства оборони чи Генерального штабу на цю інформаційну атаку? Ну, щонайменше, я не так багато бачив звісток саме безпосередньо від відповідних посадових осіб. І це серйозний виклик, бо насправді такі речі легко пояснити та прокоментувати. Віддаю належне командувачу військово-морських сил адміралу Неїжпапі, який наважився і абсолютно ґрунтовно по ділу розповів, що відбувається. Бо насправді там жодного криміналу чи якогось там, там неефективного використання державних коштів про таке не йдеться. Є визначений преміальний фонд, який визначені посадова особа мають право розподіляти серед тих, хто заслуговує на такого рівня і такого ж типу заохочення. Адже є дисциплінарний статут, який в тому числі передбачає таку опцію заохочення грошової премії. Тобто жодної зради, зрадоньки тут немає. Але ж відсутність належної ефективної інформаційної діяльності визначених посадових осіб і створює цей прецедент, коли українське суспільство збурюється. Бо надто величе, велик запит в українському суспільстві на справедливість. І така інформація, пов'язана з грошима, чималими грошима, звісно, що збурює суспільство. А отже, має бути реакція. Реакція миттєва, реакція професійна і така, що зможе погасити ті самі паростки непорозуміння. І нічого складного в цьому процесі немає. Є запит від суспільства, є відповідна відповідь, реакція.
Ну, поки повноцінної цензури військової в нас не впроваджено, хотів би вас розпитати ваше відчуття по ситуації у Новосілці. Так, надходять доволі тривожні новини, ну, але розуміємо, що інформація переважно не є офіційною. Отже, як нам оцінювати задум ворога по Новосілці?
Я насправді не заздрю зараз офіційному речнику АСУ Хортиця, полковнику Трегубову, бо він знаходиться на дуже небезпечній ділянці в своїй військовій кар'єрі. Чому? Тому що з одного боку ми бачимо, ми бачимо його офіційні заяви, з іншого боку, ми розуміємо, що інформації з цієї ділянки фронту є чимало і від тамтешніх військовослужбовців, і від воєнних журналістів, і від осінтер-дослідників. І ця інформація, м'яко кажучи, не зовсім відповідає тим заявам, які поширюються офіційними структурами та джерелами. Серйозна проблема. Я думаю, що, як завжди, істина знаходиться посередині, і певні заходи, пов'язані з із забезпеченням певної маневрної оборони, проведення певних е, заходів з евакуації нашого гарнізону з цієї ділянки фронту, я думаю, що, скоріш за все, відбувається. Те, що ці процеси відбуваються під прикриттям такої собі інформаційної тиші, я би так само не став би виключати, що саме такий формат. Але, знову ж таки, чому тут зараз ми опинилися в такій ситуації? Бо до того було ухвалено ряд непродуктивних, нераціональних рішень командирами на місцях. Я не готовий зараз називати прізвища е, командирів, не, називати, не готовий називати підрозділи, які боронили цю ділянку фронту, хоча зараз на широкий загал відомо, що там воює сто десята бригада разом з приданим підрозділом. Але для, для мене досі залишається терра інкогніта, як так сталося, що дорогу завдовжки в дванадцять кілометрів, та сама дорога, яка підходить до невеликої Новосілки зі сходу, не було належним чином облаштовано саме в інженерному та фортифікаційному плані. Чому ця ділянка дороги, яка мала би стати для ворога дорогою смерті, фактично перетворилася в таке собі шосе, яким вільно, без жодних перешкод мали вороги наближатися впритул до східних передмість Великої Новосілки. Далі я пам'ятаю, добре знаю про неймовірну звитяжність, мужність та героїзм наших підрозділів, які відбивали в рамках контратак наші рубежі та позиції північніше від Великої Новосілки в районі Нового Комара. І на певному етапі їм це вдалося, але переважаючі сили противника потім все ж таки змусили нас відійти. Я розумію, наскільки складна ситуація і наскільки запекли бої відбувалися південніше від Великої Новосілки в районі Времіївки. Але тут зараз ми маємо кризову ситуацію, коли з трьох боків ворожа сила оточила наш гарнізон, поступово прочавлюють нашу оборону поки що в східній частині цього населеного пункту. Але ж з четвертої сторони там річка. Річка, яку вкрай важко долати було і, зокрема, використовуючи техніку в більш сприятливих погодних умовах, а зараз це дуже серйозний виклик. Що буде далі? Чи вдасться українському генеральному штабу провести певні заходи щодо евакуації нашого гарнізону з Великої Новосілки? Чи, можливо, є інші задуми, спрямовані на розблокування нашого гарнізону на цій ділянці фронту? Мені про це достеменно невідомо, та й широкому загалу про це не варто знати, бо те, що знаю двоє, знає свиня. Але в будь-якому разі, те, що сталося на цій ділянці фронту, так само потребує ретельного аналізу, ретельної оцінки, щоб не сталося так, що в перспективі командирів, які діють на цій ділянці фронту, так само будуть тягнути до прокуратури чи то до суду для того, щоб там визначати ступень їх вини.
Так, пане полковнику, і коли ми говоримо про Новосілку і не лише про неї, ми розуміємо, що незабаром ми будемо входити в весняну кампанію. Так, і те, що ми почули зі Сполучених Штатів про сто днів або до кінця поточного року, що будуть вжито належних заходів, дипломатичного, санкційного і так далі плану, ми розуміємо, що щонайменше близько ста днів у Путіна для ведення масштабних наступальних дій є. Ну і якщо, наприклад, оцінити зараз ворожі наміри і ворожі ресурси, так, ну, путінське є зрозумілими, так, але от питання ресурсності, тобто відчуття, що ворог вичерпується, сточується, нема, так, ну, тому що вже три роки ворог сточується. Ну і відповідно, які, на вашу думку, зараз будуть основні активності ворога?
Отже, щодо ресурсів. Ну, звісно, всі ми пам'ятаємо наше розчарування, коли всі ми розраховували, що на початок жовтня минулого року наступальний потенціал російської армії буде вихолощено. Про це нам говорила українська розвідка, ми звикли е, таким заявам довіряти. На превеликий жаль, через низку причин того не сталося. І де-факто зараз на вісьмох ділянках фронту ворог має змогу активно наступати і мати при цьому територіальні здобутки. Днями генерал Буданов повідомив про те, що поставки озброєння нині відбуваються з території Північної Кореї. Тобто росіяни вже отримують від своїх північно-корейських візаві реактивні системи залпового вогню, далекобійні артилерійські системи, так само, як і тисячами і мільйонами штук артилерійські боєприпаси. Чи варто розраховувати на, за таких умов на стагнацію на полі бою? Я би не ризикнув. Можливо, пару ділянок фронту ще можуть відчувати такий собі певний спокій та затишшя. Ну, до прикладу, серія невдалих атак чи спроб ворога взяти під контроль острівців дельти Дніпра на півдні Херсонщини, вони, в принципі, призвели до нульового результату. Ну, як би до нульового? Мартиролог російських втрат зростає, а про ефективний контроль над тими острівцями з боку ворожої армії про таке не йдеться. Бо ефективно працює українська аеророзвідка і не менш ефективно працюють українські гармаші та оператори еф пі ві дронів, які знищують всі спроби та намагання росіян закріпитися там. Що стосується півдня Запорізької області, то тут інформація суперечлива. Мої джерела з Криму повідомляють, що тамтешні окупанти, які перебувають або на відпочинку, або по інших службових справах в Криму, говорять про те, що на серед них такі чутки ширяться, що сто п'ятдесят тисячне угрупування російських військ нині знаходиться на поготові на півдні Запорізької області. Але ж це угрупування сформовано і знаходиться на цій території вже тривалий час. Цілком ймовірно, що певних ресурсів цьому угрупуванню не вистачає, а отже в рух ця армія не приходить через певні причини, які мені достеменно невідомо, але факт залишається фактом. Тактичні чи бойові дії тактичного рівня на півдні Запорізької області відбуваються, але говорити про масштабування, мабуть, що не варто. До того ж, про це мовчить українська розвідка, а вона знає набагато більше, ніж широкий загал. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти. двадцятого січня відбулося, день інаугурації Дональда Трампа стався, але дива не сталося, війна не зупинилася. І ті самі сто діб, про які зараз повідомляється, перетворюється на велику таку інформаційну бульбашку, яку, до речі, вже починають спростовувати представники Кремля. Той самий Пєсков, той самий, ті самі представники російської ем зе ес повідомляють, що навряд чи за сто діб та сама, те саме протистояння буде зупинено. Бо надто протилежні думки та позиції щодо виходу на перемовний трек відповідно з боку Кремля, Путіна та його поплічників, та й з боку вищого військово-політичного керівництва нашої країни. А це значить, скоріш за все, війна і далі буде тривати.
Ну, прийде час давати відповіді і на ці поставлені вами питання. Дуже вам дякую, пане полковнику, за цю, за цей змістовний аналіз в ефірі телеканалу «Еспресо». Нашим телеглядачам хочу нагадати, що зараз для них працював полковник Збройних сил України Владислав Селезньов, екс-речник Генштабу Збройних сил України. Час нашої програми вичерпався. Залишайтесь телеканалом «Еспресо». Мої колеги вас будуть інформувати про всі найважливіші події цієї надзвичайно непростої доби. Пильнуйте себе і своїх близьких. До зустрічі в ефірі.